Вранці 13 січня 2024 року знищено 8 крилатих ракет. У ніч на 13 січня 2024 року противник завдав ракетного удару по Україні, застосувавши крилаті аеробалістичні, балістичні, авіаційні, зенітні, керовані ракети та ударні БПЛА. Всього зафіксовано 40 засобів повітряного нападу противника, 7 зенітних керованих ракет С-300, С-400 з Білгородської області РФ, 3 ударні БПЛА «Шахед-136-131» з Курської області, 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинджал», 6 літаків Міг-31К, район пуску Тамбов, до 12 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55 із 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, район пусків Каспійське море РФ, 6 крилатих ракет Х-22 із бомбардувальників Ту-22М3 з Брянської області РФ, 2 керовані авіаційні ракети Х-31П з двох літаків Су-35, район пусків окупована українська Херсонщина. 4 керовані авіаційні ракети Х-59 з двох літаків Су-34, район пусків Брянська область РФ. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії з ППО Сил оборони знищено 7 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, одну керовану авіаційну ракету Х-59. Зазначимо, що понад 20 усіх перелічених засобів повітряного нападу, що не потрапили в статистику збитих, не досягли своїх цілей внаслідок активної протидії засобами радіоелектронної боротьби. Окрім того, не имеющие аналогов російські ракети стають дедалі гіршими і летять бозна куди. Втім, це не значить, що вони не становлять загрози, скоріше навпаки. Тому будьте пильні, не ігноруйте тривогу, особливо із застосуванням балістики. Тримаймо небо разом до перемоги. Нічна ранкова атака 13 січня коштувала РФ щонайменше 239 мільйонів доларів, свідчать розрахунки. Шахеди коштують від 20 тисяч доларів до 50 тисяч доларів за одиницю, тобто щонайменше три таких БПЛА коштували 60 тисяч доларів. Керована авіаційна ракета Х-59 коштує 500 тисяч доларів. Отже, чотири такі ракети коштують 2 мільйони доларів. Авіаційна ракета Х-31П 500 тисяч доларів. Отже, загальна сума вартості випущених ракет складає 1 мільйон доларів. Ракету Х-22 оцінюють в 1 мільйон доларів, тобто загальна сума за випущені ракети становить 6 мільйонів доларів. Ціна зенітної керованої ракети С-300 складає як мінімум 2 мільйони доларів. Отже, загальна вартість випущених ракет цього типу 14 мільйонів доларів. Ціна аеробалістичної ракети Х-47М2 «Кінжал» складає 10 мільйонів доларів. Загальна сума випущених ракет 60 мільйонів доларів. Ракета Х-101 коштує 13 мільйонів доларів за одиницю. Загальна сума випущених ракет цього типу складає 156 мільйонів доларів. Ну от тепер і порахуйте, скільки мільйонів доларів Росія вгатила в знищення України, замість того, щоб розбудовувати власне нормальне життя.
Ви маєте на увазі виселення кого? Громадян України, які спілкуються російською мовою? Південна частина України, там люди розмовляють і українською, і російською. У нас не було питань. Харків також розмовляв українською і російською. Всі регіони, про які я вам сказав, щоденно, щоденно атакуються Російською Федерацією. Головне гасло Росії, що вони підтримують людей, які розмовляють російською, помножено на нуль, бо вони вбили більшість людей, які розмовляли російською, тому що вони знищили східні міста повністю. Ви знаєте, Маріуполь, Бахмут, там вбиті й дорослі, і діти. Багато людей, які розмовляли російською, переходять на українську через це. Розумієте? Вони ненавидять їх. Ось що відбувається. Тому про що ми говоримо? Кого куди витисняти через мову, такого ніколи, ніколи в Україні не було.
Гасло Путіна, що він нібито підтримує російськомовних, помножено на нуль. Вони вбили більшість російськомовних, тому що знищили східні міста, каже Зеленський. Ми також були російськомовними. Але тепер, дякуючи Путіну, переходимо на українську, на якій і розмовляли наші батьки, діди і прадіди. Бо це наша рідна мова.